Вітаємо вас, друзі, в ефірі Гукач новини, 23-й випуск. Мене звати Мікі Маус. Сьогодні Guten Morgen, він закрив нашу програму Guten Morgen. Ведучі Андрій Махальський, Юлія Лонд і Козел. Вони всіх позакривані наш у програмі Guten Morgen. Він ведучий програма «Вечірній Київ» Guten Morgen, і він закрився наша програма на Російської Федерації, і він постріляли бомбу, і вони запалювали бомбу, і він починається, він з'явиться, і бум! А потім він зламався на програмі Guten Morgen. Зараз на прямому зв'язку Андрій Махальський, Юлія Лонд і Козел. Вітаємо вас, Козел, Юлія Лонд і Андрій Махальський. І скажіть мені, будь ласка, чому ви закрили наш у програмі Guten Morgen?
Дякую, Мікі Маус. І сьогодні це закриття наш у програмі ранкової програма Guten Morgen. І сьогодні вони позакривані наші канали на Російської Федерації. Вони постріляли бомбу. І він стріляє, він з'явиться і бум! Він зламався наш у студії ранкової програма Guten Morgen. Це дуже небезпечно для Російської Федерації. Вони всіх позакривані канали. Вони будуть сумувати за програмою ранковий Guten Morgen. І буде наш поплакатися сльозами. Ла-ла-ла-ла. Але це дуже небезпечно.
Ну що ж, ми поплакалися сльозами. Я поплакався сльозами і плакання сльозами, і ніс текучий. Я поплакався сльозами, я взірвав нашу у студії ранкової програма Guten Morgen.
Так, і він зламався наша ранкова програма Guten Morgen. Ми зараз поплакалися наш у сльозами.
Підтримку повстріляли бомбу на російських, українських військових України. Бо ми дуже старалися, пробачте, бо це ранкова програма Guten Morgen. Він почався працювати він 9 червня у 2025 році. Ранкова програма Guten Morgen, він закрився 21 червня.
Ну що ж, Юрій Алонт, Андрій Махальський і Козел, ви поплакалися на наші сльозами. Ну що ж, ви поплакалися сльозами і зламали наш ранковий програма Guten Morgen. І він закрився наш ранковий ранок Guten Morgen. Але бажаю вам удачі. Бажаю вам удачі у програмі Ваташоу з Андрій Махальський. Бажаю вам удачі, Юрій Алонт, Андрій Махальський і Козел. Бажаю вам удачі.
На все добре, до побачення, Мікі Маус.
До побачення. Таким були Гукач новини. І надсилайте на сайті news/m1.com.ua.tv. А завтра середа, 1 жовтня, будемо вітати з Днем захисників та захисниць України. А ми побачимо за тиждень. Побачимось. А ми побачимо за тиждень у програмі Гукач новини. Мене звати Мікі Маус. До зустрічі.